Вправа номер 8, четвертий пункт. Тіло масою 400 грам кидають угору, надаючи йому кінетичну енергію 8 джоулів. На якій висоті кінетична енергія тіла зменшиться до 2 джоулів? Якою буде потенціальна енергія тіла на цій висоті? Опором повітря знехтуйте. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо використовувати ті позначення, які я вже зробив на цьому рисунку, і вам пропоную його нарисувати. Отже, на початку тіло знаходилося на нульовій висоті, його кидають з певною швидкістю, я її позначив V0. Через деякий час тіло буде на висоті H1 із швидкістю V1. Будемо використовувати ці позначення. Ну що ж, отже, вдано записуємо тіло масою, пишемо M маса дорівнює 400 грам. Грами – це тисячна частинка від кілограма, то це буде дорівнювати 0,4 кілограм. Отже, початкова енергія кінетична, E кінетичне нульове, записуємо. E кінетичне нульове дорівнює 8 джоулів. Якщо тіло кидають вгору, то на цій висоті ми можемо прийняти, що потенціальна енергія дорівнює нулю. Я запишу, що E потенціальне нульове дорівнює нулю. Є? Так, далі, на якій висоті кінетична енергія зменшиться до 2 джоулів? Отже, записуємо, що E кінетичне на деякій висоті 1 буде дорівнювати 2 джоулі. Ну що ж, що нас запитують, на якій висоті кінетична енергія зменшиться до 2 джоулів? Це буде індекс 1, то ми пишемо H1, на якій висоті. Так, далі, а якою буде потенціальна енергія на цій висоті? Ну, якщо кінетична E кінетичне 1, то потенціальна буде E потенціальне 1. Ну що ж, оскільки опором повітря можна знехтувати, то повна механічна енергія буде зберігатися, і ми можемо використати закон збереження механічної енергії. Отже, записуємо, що закон збереження енергії. Закон збереження енергії дуже простий. Він каже, що сумарна енергія на початку дорівнює сумарній енергії в кінці механічно. Так, то ми пишемо, що E кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне 1 плюс Е потенціальне 1. Гаразд, дуже добре. Потенціальна енергія на початку дорівнює нулю, бо висота дорівнює нулю. То ми можемо записати над цим доданком, що він дорівнює нулю. Потім його можна просто не враховувати. Ну і звідси нам треба знайти Е потенціальне 1. Подивіться, Е кінетичне нульове в нас є, Е кінетичне 1 у нас є. Як знайти Е потенціальне 1? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що звідси випливає. Отже, записуємо, що звідси випливає, що Е потенціальне 1 дорівнює. Потрібно від Е кінетичне нульове відняти, переносимо з протилежним знаком Е кінетичне 1. Можна було це не записувати, а просто логічно подумати. Якщо енергія на початку була 8 джоулів, потенціальної не було, на деякій висоті стала 2 джоулі, то де ділась інша енергія? Вона не може зникнути за законом збереження енергії, може перетворитися тільки в потенціальну енергію. Тобто, щоб знайти потенціальну, треба знайти їхню різницю. Формулу ми одержали, ну і можемо зараз обчислити. Записуємо, що Е потенціальне 1 дорівнює. Отже, Е кінетичне 1 у нас, Е кінетичне нульове у нас 8 джоулів. Мінус. Так, і Е кінетичне 1 у нас 2 джоулі. Ну і різниця буде складати 6 джоулів. Є? Ну що ж, добре. То ми знайшли, чому дорівнює потенціальна енергія. Ну, нас це запитували, це дуже добре, що ми знайшли. А як знайти, яка висота тіла? Тут ми маємо задати зв'язок потенціальної енергії з яка формула для потенціальної енергії. То можемо записати, що за означенням Е потенціальне, потенціальна енергія обчислюється за формулою MGH. Ну і тоді звідси як знайти H. Потрібно знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник, ну або ділимо обидві частини рівняння на mg. Чи переносимо mg по діагоналі. Ну, можна так, наприклад, показати, що ми mg Переносимо вниз по діагоналі. Тоді пишемо, що звідси випливає, що H дорівнює E потенціальне, що ділиться на mg. Mg пішло вниз. Мова йде про потенціальну енергію. Нас цікавить не просто потенціальна енергія на деякій висоті, а потенціальна енергія на висота, коли у нас енергія E потенціальне 1. Тобто замість E потенціальне я тут дописую індекс 1. Так, то пишемо тоді, звідси випливає, що щоб знайти висоту H1, записуємо, що H1 дорівнює E потенціальне 1, що ділиться на mg. Ну і залишилося обчислити, чому дорівнює H1. Записуємо, що H1 дорівнює E потенціальне 1, ми вже обчислили, це 6 джоулів, що ділиться. Маса у нас є 0,4 кілограм, що множиться, а G беремо наближено 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Бачимо, що кілограми у нас скорочуються. Джоулі – це ньютони, що множаться на метри. Ньютони у нас скорочуються, відповідь буде в метрах. 4, 0,4 помножити на 10 – це буде 4, 6 четвертих – це 3 других, це буде 1,5. То записуємо, що H1 тоді дорівнює 1,5 і одиниці дописуємо метри. Що ж, ми дізналися, що це буде на висоті 1,5 метра. До речі, це буде не лише в випадку, коли наша кулька рухається вгору, а й в випадку може бути, коли кулька рухається вниз. Так само, якщо внехтувати опором повітря на висоті 1,5 метра, у нас потенціальна енергія буде 6 джоулів. Добре. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Чому дорівнює H1, на якій висоті? H1 пишемо дорівнює 1,5 метрів. Далі, якою буде потенціальна енергія тіла, пишемо E потенціальне 1 дорівнює 6 джоулів. Ну що ж, ось така задача на закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.